Доброго ранку, швидко про те, як сьогодні торгувати євро, CHF і GER сорок. Починаємо з євро. Якщо дивились мої попередні огляди, то пам'ятаєте цю лонгову консолідацію, маніпуляцію, рухаємося далі в лонговому напрямку. Перейдемо на наш четвертий таймфрейм, підзняли тижневий лой і на новинах дали огромну реакцію в лонг. Глобально я налаштований також лонгово на аж першому таймфреймі, так, цей конський імбаланс. І все-таки хочеться трошки більшої корекції для того, щоб розглядати можливість набору лонга після якоїсь маніпуляції, виходу і по моделі. Ціна може ще тут щось цікаве намалювати, але на даний момент для мене інформації мало для того, щоб приймати якісь рішення. А всі апдейти буду скидати в свій Telegram-канал, посилання буде в описі до цього відео, а також крипту, форекс, індекси, метали дуже зручно торгувати на біржі Bybit, а по ссылці в описі ти можеш отримати до тридцяти тисяч доларів бонусу, плюс знижки на комісії. А ми продовжуємо GER сорок. Так, ну що, в нас тут теж лонгова консолідація, маніпуляція, вихід, і зараз ціна на нуль п'ятому рівні цієї глобальної, де першої консолідації топчеться. Звідси вона вже може розвернутись в лонг. Так, на четвертому таймфреймі підзняли, вийшли, але зразу відкупили в шорт. Тут поки картинка така, що нема за що зачепитися. Переходимо на аш один. Так як я налаштований лонгово, після зняття цього фракталу хотілося б побачити розворот в лонг, але Азія дуже агресивно впала, що заставляє задуматись про те, чи будуть взагалі в Лондон лонги. В загальному картина зараз незрозуміла для того, щоб приймати якісь рішення, та й взагалі по GER сорок чекаю відкриття Лондона, від якого очікую більше інформації. CHF сьогодні торгувати не буду, тому що картинка дуже незрозуміла. З останнього огляду пішли все-таки по шортовому плану, схожому на цей. Підзняли і впали в шорт. Слідкую за євро, слідкую за GER сорок, апдейти в Telegram. Бажаю вам шикарного дня і тейк профітів.